Всем привет, на связи Александр Орловский, и мы продолжаем серию интервью с нашими успешными студентами нашей образовательной программы по заработку на криптовалютах. И сегодня у нас в гостях Роман, который расскажет свою историю, поделится советами, результатами, инсайтами и, в общем, вас чем-то замотивирует, чем-то вдохновит. Роман, расскажи, кто вы, откуда, чем занимаетесь, как вы вообще попали в крипту?
Я професійний музикант, я живу в Києві. В крипту попав десь кілька років назад, мабуть, ще перед війною, під час ковіду, тому що перед ковідом я мав роботу на круїзних лайнерах як музикант плавав. І потім вся ця робота зупинилася, нас розігнали, і я почав шукати якісь нові заробітки, тому що для музиканта не було ні під час ковіду, а тим більше під час війни. Все це якось так зупинилося. І крипта зацікавила мене, але я ніде не вчився, просто самотужки щось там шукав, спотом спочатку торгував, потім познайомився з ф'ючерсами, ну, звичайно, зливав, причому такі досить серйозні суми. І, в принципі, щось заробляв, так, але дуже якось важко було, тому що я як музикант емоційний, якісь імпульсивні рухи були, там ще там багато якесь, навіть як можна назвати, лудоманія, там весь час хотілося щось клацати. Тобто така, от, скажімо, психологічна чи емоційна якась така була проблема. От навесні в мене вже навіть якийсь був відчай такий, що я вже не знав, що робити з цим. І тут, знаєте, як ніби Бог послав <laughs> відповідь. Моя колега мені скинула в телеграмі рекламу. Я побачив, почитав, потім ваше інтерв'ю, Олександр, послухав. Тим більше виявилося, що ви з Троєщини, я там теж трошки жив десь років, мабуть, 6 чи 7, та на Маяковському.
Да.
Не через те зацікавило. Зацікавила мене торгівля ботами. Я вже почав шукати щось таке, щоб звести до нуля емоційний такий людський фактор, скажімо так, емоцій, щоб автоматизувати чи інвестувати кудись там. Навіть пробував там якийсь інвестиційний фонд, але він виявився скамом, мене там розвели на $300, ну, традиційно. Буквально через тиждень після цього от попала ваша реклама FFA і про боти. Ну, раніше я чув про боти, але більше негативу. О, там позливали, боти там. А тут ви розказали, що ви їх контролюєте, що ви їх досліджуєте, що ви там бектести вже маєте. І це мене зацікавило. Думаю, хлопці вже, ну, знають, як з цим працювати. І це мене зацікавило, і я зразу купив навчання. В принципі, я зараз вже там останній урок закінчую, скажімо так, це вже третій місяць, підходить до кінця. І я вже систематизував всі свої знання і по ф'ючерсах, і по трейдингу, там навіть ICO пробував, хоча теж попав на скам. <laughs> Словом, я систематизував свої знання і вже, в принципі, відбив навчання за ці 3 місяці. От В кінці вересня буде 3 місяці, як я вчуся, і вже, в принципі, якби не мої там деякі помилки, то я вже заробив би десь біля 3000. У мене вже було б, ну, не заробив би, скажімо так, я почав з 1000, і в мене вже було б на депозиті біля 3. Але, скажімо так, знову ж таки, мої трошки старі граблі, так, я не фіксував на хаях.
Учеба.
У мене там був лонг по Солані, такий жирний, знову ж таки, з сигналів там Віталіка, чи кого, не пам'ятаю. От, і все нормально, якби я на хаях навчився фіксувати, там, ну, це вже такі деталі, може не всі розуміють, про що мова, то я вже дійшов десь до 3000. Так в мене зараз до 2 дотягується. Головне, що я відбив навчання, головне, що я вже почав заробляти, і воно вже більш систематизовано, менш емоційно. В перший місяць боти взагалі мені 50% депозиту принесли. Це ж старі боти, оці агресивні. Там. Коротше кажучи, я закінчив старі боти, там тільки вів мене ще десь там в підземеллі, а вже перевів, запустив 3 цих мегаботи. Надію, що це якраз вирішить мої проблеми. О, ну, паралельно я, звичайно, користуюсь сигналами. Тобто, ну, в ком'юніті, в FFA, це просто як я відчуваюся не одинаком, який плаває десь в океані на якомусь човнику, а вже мене взяли на круїзний лайнер, де є капітан, де є штурман, де є лоцман, де все комп'ютеризовано, і ми пливемо, і не боючись ніяких штормів, ніяких хвиль. От приблизно так от можна описати. Якщо хтось ще думає, я просто рекомендую цим займатися, мається на увазі криптотрейдингом, але не самому, а зразу почати навчання. Якби я починав от 3, по-моєму, чи скільки років, я би почав з вас дійсно. Присвятив би 3 місяці навчанню, і це зовсім по-іншому пішло. Я вже, мабуть, був, мабуть, як ви, Олександр, мільйонером завдяки складним відсоткам. Да. Ну, така от історія. Тобто, ну, я дуже вдячний за те, що ви існуєте. Шкодую, що я вас раніше не бачив чомусь, не було ніякої реклами, чи може я не звертав уваги, але зараз я скрізь в метро їду, і ваше фото там скрізь, я так, о, наші. <laughs>
Сейчас уже все, прошлого не вернуть, главное будущее строить. А тут уже, в принципе, проблем возникнуть не должно. Расскажите вот касательно своих целей, либо до конца года, либо на год, думали ли уже, либо какой доход хочется иметь с крипты, или какую сумму в крипте, или что купить с крипты.
Скажімо так, ціль я зараз от завдяки вашому ж калькулятору, там, який ви скидали, я там на рік, скажімо так, розбив в середньому 30% до депозиту. Я думаю, що через рік вже буде така, я там порахував, повинна бути пристойна сума. Покупки, ну це якби по ходу, щось дружині там треба буде, і звичайно, буде якась вже така більш пристойна сума, звичайно, буду витягувати, купувати, щоб відчути цей прибуток. Без цього теж погано. В принципі, я думаю, що завдяки ботам, завдяки сигналам, завдяки вам і вашій, скажімо так, підтримці, атмосфері в Діскорді, яка дуже, ну, мені допомагає. Я просто вірю, що це станеться, моя ціль буде досягнута.
Да, теперь с таким подходом и вашими инструментами всем, то я вообще не переживаю, все будет хорошо.
Так, я теж думаю, коли замерзли ці старі боти, трошки було якось неприємно, думаю. А потім Нікіта з'явився з цим мегаботом, він просто як добру вістку мені. Я коли почув про це, в мене зразу настрій піднявся, кілька днів ейфорії ходив, вже чекав цього мегабота. Я вірю, що ви протестували, що він дійсно дасть непогані результати на дистанції, хоча зараз там такий ринок туди-сюди, але все одно я бачу, що воно все працює. Для мене це вихід, реально. От в моїй ситуації торгівля ботами – це вихід. Я просто вже втомився там це лудоманити, там чекати ці інтрадей угоди, відкривати, закривати, там ставив собі там 3% в день. І якщо цього не ставалось, в мене був вже поганий настрій, щось не зробив сьогодні. Через це імпульсивні якісь були дії, знову ж таки, приводили не до того результату. Таке. Перший місяць, коли вони принесли мені 50%, я взагалі туди не заглядав, я тільки підливав там комісію на депозити, таке. І я просто дивувався, бо невже таке існує? Ну, ви тоді правильно сказали, що воно існує, просто не всі про це знають, тому не всі користуються. От, слава Богу, я попав в цю когорту, яка знає цю технологію, і тепер, ну, мої фінансові питання, я думаю, що вже вирішено в перспективі.
У меня что же на ботах $1 000 000, это не то, что я сразу туда столько положил. Оно там разгонялось, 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 что-то там докладывал, но большая часть это просто там нареинвестировалась, потому что реинвестировала большую часть. И оно как снежный ком, потом это очень ощущается, этот сложный процент.
І дякую за цей калькулятор, він дійсно допомагає. Коли в мене якийсь поганий настрій, сумніви, я раз дивлюся. Нічого, step by step, потрошки, дійсно, як сніговий ком.
Мы сейчас делаем сайт с историями, очень вдохновляющими студентов с прям таким серьезным результатом, которые там покупали себе машины, квартиры. Ну, у них в среднем, у каждого из них срок в крипте именно с нами, где-то чуть больше года. То есть это тоже часто полезно посмотреть, что часто кажется, тю, я вот там за месяц заработал, там, я не знаю, $500, куда эти $500, почему так медленно? Вот, но это просто третий месяц, это не обязательно тоже как-то прям сильно торопить эти события, но может быть наоборот, да, все идет по плану. Вот, а посмотреть на историю таких людей, которые там, допустим, год это уже делают, то тоже появляется много мотивации, что точно все будет, и они проходили тот же самый путь, те же самые первые сотни долларов, потом первые тысячи долларов. И со временем это как лупой, да, вот там что-то подсветить первые секунды, там, солнечный свет не жарит, а потом он становится теплым, а потом горячим, и вот чем дольше держать, тем сильнее становится эффект. Вот здесь то же самое. Я думаю, как и в любом занятии. У меня есть еще комментарий для зрителей этого видео. Ребят, если хотите делать такие же вдохновляющие результаты, как Роман, под видео будет ссылка на бесплатную консультацию с нашим менеджером. Это ни к чему не обязывает. Если у вас есть какие-то вопросы, хочется узнать, подходит ли вам, какие вообще есть обучения, какие инструменты, чем мы тут пользуемся и какой у вас может быть результат, просто оставьте заявку, с вами пообщается менеджер.
Это ни к чему вас не обязывает, просто получите ответы на свои вопросы, максимально объемную информацию, которая будет вам достаточно для того, чтобы понимать, входит ли вам крипта и как бы выглядело наше с вами взаимодействие. Роман, вам спасибо большое за историю, вдохновляющую, мотивирующую. Желаю вам успехов, желаю вам, чтобы сложный процент, согласно калькулятору, работал без перебоев, чтобы рыночек был хороший, попутный ветер.
Дякую, до речі, за наводку на книжку ще.
О, да, класс, там моя настольная.
Бачите? Дуже вам дякую за інформацію, за підтримку, за те, що ви є. Просто відкриття, скажімо так, для українців, для мене особисто також. Дуже вам дякую.
Спасибо, стараемся.
І вам теж бажаю на цьому циклі збільшити в ікси свої мільйони.
Да, работаем. Хорошего вечера и до встречи и в чатах, и на наших мероприятиях.
Дякую, на все добре.